Вітаю вас, шановні пані та панове! Насіння соняшника та халва не тільки смачні, а й корисні для здоров'я. Це джерело мінералів, таких як залізо, селен, цинк, фтор, мідь, йод та марганець та калій. Насіння багате на вітаміни Д, Ф, А, Е, Б, амінокислоти та ненасичені жирні кислоти, дубильні речовини та вуглеводи. Дякувати унікальному складу насіння благотворно впливає на роботу серцево-судинної системи, зміцнює м'язи і справді заспокоює нерви. Ми можемо запропонувати вам насіння різних виробників, які є продуктами високої якості з тривалим терміном зберігання. Торгова марка «Смак» має в асортименті наступні види насіння. Солоне насіння соняшника вагою сто сімдесят грам, необсмажене натуральне насіння соняшника вагою один кілограм, обсмажене малосолене та обсмажене солене насіння гарбуза вагою триста грам. Країна виробництва Молдова, інша марка Того. Також пропонує наступні види насіння. Індивідуальні упаковки насіння соняшника без солі вагою сто грам, насіння гарбуза, відбірне насіння великого розміру ікс ікс ель в упаковці триста грам. Країна виробництва Молдова. Торгова марка Довгань має в асортименті смачну соняшникову халву в наступних упаковках двісті двадцять грам, чотириста грам, маленькі індивідуальні пакетики загальною вагою двісті двадцять грам. Країна виробництва Латвія. Халва – це корисна східна насолода, в якій містять вітаміни А, Е, П, П, Б, які покращують зір, стан шкіри та волосся, роблять спокійним сон, допомагають справлятися зі стресом. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.